Всім привіт! Придбав я собі новий інструмент. Шліфмашина ексцентрикова фірми InterTool, модель Storm WT-0542. WT чи VT. Якось так. Так, саме головніше, що це шліфмашинка, яка мені зараз потрібна. Ось така вона йде чорна. Так вона запакована, як бачили, в коробці. І в самій плівочці. Ось така шліфмашинка. Платформа на ліпучці. Прогумований кабель 3 метри. 2 по 0,75 січення. Дуже зручно, що такий довгий кабель і прогумований. Характеристики даної шліфмашинки: 480 Вт. Діаметр цих дисків наждачних 125 мм. 4000 і 14 тисяч обертів в хвилину. Оці характеристики самі важливіші. Так, тут ще йде серійний номер. Вроді можна зареєструвати на сайті, і тоді гарантія буде 3 роки. Ще немаловажно, що тут на шліфмашинці є ось така ручка, яка фіксується ось таким фіксатором, такою барашкою. І все, ми тримаємо жорстко нашу шліфмашинку. Тут йде кнопка пуску і ось тут напереді регулятор потужності. Є 6 ступенів потужності, так як і оборотів 4000, 14 тисяч. Так, що тут у нас ще в комплекті постачається? Інструкція. Інструкція також в кольорі чорному. Шторм. Можна почитати тут. В принципі, тут нічого нового нема. І один наждачний диск для проби P80. Також йде пилозбірник, отакий шматяний InterTool. Ось такий плоский вихід, не знаю, чи підійде для пилісоса.
Тут на виході в нас отака гумочка. А ось тут у нас такий пластиковий вхід, який заходить на оцю гумочку. І все, і воно сидить щільно і не болтається. Сам пилозбірник ось такий, шматка з резинкою і ось такий каркас. В принципі, по машинці все. Треба попробувати, як воно себе покаже з деревом, з металом. Ось наждачка. Наждачки сюди ми купляємо з отворами. Так як в нас є тут в цій платформі, чи то підошва, є отвори. І через ці отвори машинка збирає пилюку і відводить в цей пилозбірник. Тому нам потрібно цими отворами попасти ось ці самі отвори, тільки на платформі. Ось ми вчепили. Ще нюанс, якщо купляєте наждачки без отворів, можливо, нема такого зерна з отворами, наприклад, то просто їх можна відзначити своїм маркером і сверлом просверлити. Так, що, давайте запустимо. У нас стоїть на одиничку швидкість, потужність. Ось перша швидкість. Перша швидкість досить непогана. Друга. Звучить досить потужно. Таке враження, що тут не 480 Вт, а цілих 900. Ось така потужна. Серія ексцентрикових InterTool це сама потужніша. Там є ще слабша. Я обрав цю потужнішу. Так. Чіпаємо пилозбірник і вже пробуємо шліфувати дерево. Так, я включив на першу швидкість. Починаємо з першої швидкості.
Як бачимо, на першій швидкості не зупиняється. Ось. Видно, коли крутиться, видно хід ексцентрика. 2,5 вроді, 3 см, якщо не помиляюсь. Десь в районі цих цифр. Так, у нас тут зерно 80. В принципі, я так тільки для огляду шліфанув. Досить непогано. Тут, мені здається, треба починати з 60-ки цю дошку шліфувати. А тоді вже просуватись 80, 120. Ну, як чули, на першій швидкості вона не зупиняється, працює повільно. Це радує. У багатьох машинках на першій швидкості навіть дотуляєшся рукою, вона вже тормозить. А тут, як ми бачимо, вона працює. На шостій то взагалі торпеда. Так, зараз ще попробуємо тут шліфанути метал тою самою таки наждачкою. І тоді подивимося на загальний висновок цій машинці. Ну, я вже радий по тому, що я шліфую дерево. Я її купляв саме для дерева. Тому, як то сказати, метал мене не цікавить. Але для огляду я знімлю також і метал. Ось тут от видно, навіть фарба є, зараз ми це все зашліфуємо.
Метал також ми зашліфували. На ощуп дуже гладенький. Але мені здається, що тут треба починати з грубшої наждачки. Так як це метал товстий, тут є такі жорсткі перепади. Ну, як чули, на металі вона теж працює класно. Тому я покупкою задоволений, як на свої гроші. Ця машинка чудова. Мені сподобалось, що тут є тут ручка і ось тут ручка. Не хотілося купляти таку наждачку, щоб тримати таку одною рукою, хотілося її тримати ось так потужно. Тому вибрав цю машинку. Хоча було б ще класно, щоб тут був перехід на пилосос. Це для виробників. Тут зробили круглий отвір. Було б взагалі чудово. Можна підключити пилосос і разом з пилососом працювати. Але є та як є. Я радий придбанню цієї машинки. Всім дякую, хто дивився. Ставте лайки, діліться, як вам ця машинка, і купуйте, якщо вам сподобалось.